У тата на роботі. Був звичайний ранок п'ятниці, але чи мине цей день для тата так, як планувалося? Ну, все, я побіжу на репетицію.
Репетицію?
Ну, звісно, звітний концерт на носі. Ти ж не забув?
Ну, звісно ж, ні. Просто п'ятниця надто швидко настала.
Малята, поводьтеся чемно. Усім па-па.
І що сьогодні робитимемо?
Підемо в кіно
Може, краще у цирк?
або в парк.
На екскурсію. Сьогодні я покажу вам свою роботу.
До тата на роботу! Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ого!
Ну от, а тут ми розробляємо круті програми.
О! Вау! Як круто!
А що ми тут робитимемо?
Ось, посидьте отут і трохи помалюйте. Тільки не пустуйте. Я скоро прийду.
Добре.
Окей.
Та-та-ра-та-та-та.
Угу. Мені набридло малювати.
Мені теж.
О, а давай запускати літачки.
А, давай.
Перший пішов.
У. Ой, аркуші скінчились.
О, оце так штуковина.
О, дуже дивно. Нічого не розумію.
До запуску ракети залишилося 3, 2, 1. Пуск!
Ах, краса неймовірна.
Сигнал пропав.
Оп, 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 ха, пів.
Діти, у мене для вас дуже важливе завдання. Поставтеся до нього дуже серйозно.
І яке ж?
Поспілкуйтеся з нашим штучним інтелектом.
О, штучним інтернетом?
Зі штучним інтелектом.
Привіт, Робі. Я привів тобі нових друзів.
О, оце так. <laughs>
Доброго ранку. Радий знайомству.
Привіт, Робі.
Спробуйте навчити його чогось нового. Ну що, час обідати. І я можу піти сьогодні трохи раніше. Тобто вони можуть з'єднуватися в одного великого робота.
Ну, нарешті ти зрозумів.
Це так нудно, що страх.
Дівчатам це не зрозуміти.
Так, точно.
Неймовірно. За один день він вивчив стільки нової інформації. Тепер я знаю про дітей усе. Як Мері Поппінс. Ха-ха-ха. Це ж геніально. Програма «Няня» розважить дитину розмовою. Бублику, зірочко, дякую вам. Ви дуже допомогли.
Ми старалися.
Після обіду з мене морозиво.
Ура!
Сімейка собачок. Веселенький день.
Сьогодні Бублик і Зірочка не лише весело провели день, а ще й дуже допомогли татові по роботі. Піаніно захворіло. У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, Зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, Купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О.
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
Ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день.
день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою.
Пікнік.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралися на пікнік.
Я візьму з собою сачок, щоб упіймати гарного метелика.
А я візьму м'яч.
А я візьму продукти, щоб нас нагодувати.
Ну що, ніби нічого не забули. Усі готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сім'я сідає у машину і вирушає у свою маленьку подорож. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Я вже навіть трохи зголоднів.
Хе-хе. Я можу гратися весь день і зовсім не їсти. Але на пікніку дуже люблю щось перекусити. Гав!
І я. <laughs>
Правильно, аби було багато енергії гратися на свіжому повітрі, треба гарно пообідати. А де ж наша їжа?
Кошик точно був на даху.
Ой-ой.
Може, він упав, коли ми наїхали на той камінь, і тепер там сумує сам.
Точно. Треба поїхати і знайти його.
Усі сідають у машину, щоб вирушити на пошуки загубленого кошика.
Ой-ой, здається, в нас закінчився бензин.
Як же ми забули перевірити бензин перед виїздом?
Тату, що, у нас тепер не буде пікніку?
І як ми потрапимо додому? Ми ж не будемо у лісі ночувати.
Не хвилюйтеся. Зараз я подзвоню дідусю, і він нас виручить. Вов! Здається, телефон у лісі не в мережі.
Я знаю, що робити. Залізти якомога вище, і зв'язок з'явиться. Дивно, не працює.
Напевно, треба залізти ще вище. Отам є пагорб. Здається, він найвищий у лісі.
І усі разом вирушили на пагорб.
Ура! Я піймав мережу. Вов!
Тато подзвонив дідусю і попросив приїхати, щоб привезти бензин.
Вов! Їду я до вас дорогою і бачу, на узбіччі стоїть кошик. Я його одразу пізнав і зрозумів, що це ваш. А ось і каністра з бензином.
Ура! <laughs>
Отак пікнік було врятовано. Усі чудово провели час. А тато тепер завжди перевіряє запас бензину у машині перед поїздкою.